Вітаю! В цьому відеопоясненні ми сьогодні з вами розглянемо цифрову ідентичність. Ну, якщо говорити <clears throat> про цифрову ідентифікацію та цифрову ідентичність, то е, життя сучасної людини проходить одразу в двох просторах – це реальному і цифровому. Але чи цифрова особистість є копією реальної? З чого складається наша ідентичність? Чи обмежує цифрова ідентичність, чи навпаки це простір для розвитку та прояви власних здібностей та навичок? І чи потрібен захист онлайн-персоні? Цифрова ідентифікація – це інформація, яка використовується комп'ютерними системами для представлення особи, організації, програми чи пристрою. Цифрові ідентифікатори дозволяють автоматизувати доступ до послуг, що надаються комп'ютерами, і дозволяють комп'ютерам виступати посередником у стосунках. Використання цифрових ідентифікацій настільки широко поширене, що з'явилось нове поняття – цифрова ідентичність. Весь набір інформації, отриманий в результаті онлайн-активності людини. Цифрова ідентичність людей часто пов'язана з цивільною або національною ідентичністю. Багато країн запровадили національні системи цифрової ідентичності, які надають своїм громадянам цифрові ідентифікаційні дані. Поведінка у інтернеті не завжди збігається з нашими реальними діями, але непомітним у просторі бути онлайн-просторі неможливо, бо, крокуючи онлайн-простором, ми залишаємо так називаємий цифровий слід. Це геомітки, фото, відео, повідомлення, пошукові запити, паролі, номера карток, пости у соціальних мережах, оголошення. Однією з найважливіших функцій інтернету є швидкий обмін інформацією. Надіслати лист через електронну пошту – це справа лише кілька секунд. Ми маємо спілкування в реальному часі у соціальних мережах, використовуємо безплатні сервіси для відеозв'язку. Локації вже не мають значення для спілкування з друзями та рідними. І основними можливостями цифрового світу називають навчання, можливість, зв'язок, розваги. розваги.
Переваги та можливості. Виконання багатьох справ, не виходячи з дому, це реальність сьогодення. Віддалена робота, дистанційне навчання, оплата рахунків, отримання кредитів, замовлення та доставлення продуктів – все це вже звичайні дії. Для людей, чия потреба у соціальному оточенню невелика, чи для людей з обмеженими можливостями, втілення цифрового варіанту життя – це справжня знахідка. І тут я на слайді надаю вам ем, ось переваги, це навчання, можливість, розваги, зв'язок і ресурси. Перегляньте, будь ласка, ці ресурси, і я думаю, ви їх розваги, от YouTube, ви бачите, розваги йдуть, можливість знайти роботу, да, навчання, це курси різні дистанційні, ну і зв'язок. Ось таким чином ви можете зайти на посилання і переглянути. Люди користуються інтернетом, створюючи свою цифрову копію, яка реалізує права і свободи в онлайн-середовищі. Україна стала однією з перших країн у світі, яка запровадила електронні паспорти. Застосунок «Дія» дозволяє перевірити та завантажити копії низки документів, які посвідчують особу. Для нас стали звичними сервіси онлайн-банкінгу, доставлення їжі, бронювання житла, купівлі квитків онлайн, запис до лікаря, замовлення таксі, послуг по ремонту та багато інших. Україна тримає курс на цифровізацію повсякденного життя, що стало особливо відчутним у часи, коли життя все більше націлене на онлайн-простір. Цифрова ідентичність описує персональну ідентифікацію людини в інтернеті. Ось зверніть увагу на цей малюнок. Ось цифрова ідентичність і що входить в цю цифрову ідентичність. Це цифрова комунікація, цифрові вподобання, цифрова творчість, цифрове навчання, цифрова діяльність, цифрові сліди, цифрові звички, цифрові розваги. Якими нас бачать, коли стикаються з цифровими слідами, що ми залишили? Поведінка у реальному і віртуальному світі може бути різною. Цифрова комунікація – це взаємодія, спілкування з використанням інтернет-технологій. Ми можемо мати декілька акаунтів, на яких по-іншому представляємо себе. Цифровий світ не забороняє мати кілька цифрових особистостей.
Цифрова діяльність – це взаємодія з певним оточенням. Це навчання, участь у волонтерських проєктах, флешмобах, у яких ви можете брати участь або організовувати їх. Спілкування – це теж наша діяльність. Ми можемо наповнювати контентом наші сторінки, а можемо споживати контент, можемо і те, і інше. Наші дії мають цифрове схвалення або незадоволення, коли діяльність або світлини підтримуються подобайками або не підтримуються. Так само, як і у реальному житті може бути присутність хейтерів. Ну, ми знаємо, що таке хейтери – це люди, які е, витрачають свої сили, енергію на що? На те, щоб об, е, обговорити життя і досягнення інших людей. Ми маємо цифрові вподобання, обираючи у своє коло спілкування людей, інтереси, фільми, спільноти. Ми довіряємо нашим менеджерам, застосункам, соціальним мережам та взагалі інтернету. Значний масив особистих даних, які можуть бути використані зі шкодою для нас. Люди, користуючись інтернетом, створюють свою цифрову копію, яка реалізує за ним права і свободи в онлайн-середовищі. Юридичні аспекти захисту цифрової особистості не встигають за технологіями, тому краще за все самостійно контролювати свій цифровий слід і турбуватись про захист особистих даних. В Україні сьогодні існує декілька проблемних питань, що стосуються захисту цифрової ідентичності цифровізації. Це недосконале законодавство, відсутність достатнього технічного забезпечення і низька цифрова грамотність людей. Тому турбота про захист власної цифрової копії і постійне навчання правилам безпеки в цифровому просторі дуже важливі. Також є сенс цікавитись новими ресурсами та застосунками, які допоможуть нам це зробити. Наприклад, на сайті Кіберполіції України, тут це посилання на цей сайт, ось його, як кажуть, вид сторінки, можна перевірити, чи не використовувались його дані для реалізації кіберзлочинцями шахрайських схем в інтернеті. Ну, зокрема, за допомогою банківських карток, номера телефону, номеру телефону чи адреси сайту.
Діяльність – це свідома активність людини, під час якої людина задовольняє потреби у навчанні, грі, роботі, професійній діяльності і спілкуванні. Отже, ми можемо визначити всі ці активності у цифровому просторі як цифрову діяльність. Ну, цифрова діяльність – це, ви бачите, теж активність людини, під час якої людина задовольняє потреби, але вже в цифровому о, просторі. Це навчання, грі, роботі, професійній діяльності і спілкування. Для школярів та студентів навчання є одним із основних видів діяльності. А що може робити школяри, користуючись онлайн-платформами для навчання? Ну, по-перше, проходити курси на платформах Prometheus, Едра, Едера, дивитись освітні серіали «Дія», «Цифрова освіта», готуватися до З Н О, вчити предмети з п'ятого по одинадцятий клас на ФШО. Якщо ви володієте англійською, перелік платформ набагато збільшується, але якщо ви хочете підвищити рівень англійської, то курс англійської на Prometheus допоможе вам. Наприклад, у Києві десятирічна дівчинка Валерія Єжова грала у шашки з усіма охочими на вулицями. Завдяки цьому дівчинці вдалося зібрати понад двадцять тисяч гривень для підтримки З С У. Про це написав актор та волонтер Сергій Притула у своєму Фейсбуці. Валерія – чемпіонка світу з шашок. Старшокласники зробили для молодших школярів мультики з порадами щодо цифрових звичок. Ось адреси, зайдіть. Тут можна на Фейсбуці переглянути повідомлення про Валерію Єжову. Це ось цифрова діяльність. Цифрове мистецтво та цифрова творчість. Цифрове мистецтво – це напрям мистецтва, заснований на використанні інформаційних, як ми кажемо, комп'ютерних технологій. Результатом є художні твори в цифровій формі. Ну, цифрове мистецтво почалось приблизно шістдесят років тому, це десь у шістдесятому році, зі створення малювальної машини Дезмондом Полом Генрі. Ось така малювальна машина була. А коли таке мистецтво принесло йому відомість, у Лондонській галереї була організована виставка його робіт.
На базі цифрових технологій на сьогодні створюють різні види Digital Art. Це алгоритмічне мистецтво, Mathematical Art, яке генерується на базі алгоритму, Science Art, візуалізація математичних моделей, Data Art – це візуалізація великих даних, створення моделей біологічних об'єктів, фізичних явищ та процесів. І Pixel Art – це зображення, сформовані пікселами, як ми говоримо, крапочками. І цифрова фотографія, Digital Photography. В онлайн-просторі зараз створені цілі збірки творів мистецтва, і ми можемо бути присутніми віртуально у найкращих музеях світу. Ви можете ось під'єднатися за цим посиланням на мистецтво онлайн, і там ви можете переглядати фільми про митців, їхні, я кажу, твори. Дуже цікаво, і я рекомендую переглянути. Створювати свої мистецькі продукти можуть не лише професійні майстри, але й кожен з нас. Поняття цифрової творчості відрізняється від загального тим, що продукт реалізовано в цифровому вигляді, він може бути віртуальним. Ну, ми з вами ще й штучний інтелект задіювали, да, для створення ось такої цифрової творчості, і ви побачили, наскільки це цікаво і де це можна використовувати. Дуже часто ми чуємо про те, як комп'ютерні ігри шкодять здоров'ю, викликаючи залежність і забирають час, який можна витратити на більш корисні речі. Але ж будемо відвертими, хто не грає в комп'ютерні ігри? Можливо, ті люди, які не відправили жодного електронного листа. Ігри, в які ми граємо, також характеризують нас як цифрову особистість, і час сказати так про користь комп'ютерних ігор. Онлайн-гра може бути способом комунікації, коли події гри дозволяють спілкуватися з учасниками або змушує вчити іноземну мову. А також комп'ютерні ігри можуть давати досвід успішної діяльності і тренувати стресостійкість. Командні або індивідуальні змагання на основі комп'ютерних ігор стали настільки розповсюдженими у світі, що з'явилось нове поняття кіберспорт. Кіберспорт офіційно визнано в Україні та світі. Понад п'ятсот тисяч людей по всьому світі займаються кіберспортом.
Змагання з кіберспорту, зокрема міжнародні, проводяться по всьому світі і мають великі призові фонди. Зверніть увагу на ось цей малюночок. Як і у реальному світі, звички складають буденне життя користувача мережі. Цифрові звички – це грамотне споживання інформації, а також дотримання базових правил безпеки. Не використовувати один і той самий пароль на всіх акаунтах, застосовувати двофакторну ідентифікацію, регулярно здійснювати резервне копіювання та оновлення застосунків. І H T T P S – це безпечний протокол передачі даних. І тому ви особливо варто звертати увагу на це під час розрахунків в інтернеті та коли йдеться про банківські чи фінансові сервіси. Звертайте увагу на адресу і дивіться, який протокол там задіяно. Зловмисники у фішингових листах або на сайтах можуть запитувати таку інформацію. Імена користувачів і паролі, зокрема прохання змінити пароль, номери банківських рахунків та кредитних картков, пін-коди, дату народження тощо. Складний пароль, який містиме не менше восьми символів із цифр і латинських літер, ну, тут як великих, так і малих, знаків оклику, питання і інше. Це вже такий складний пароль. І треба складні паролі, тобто хороший пароль – це хороша звичка. Для електронної пошти, акаунтів, соціальних мереж, входу в гаджети мають бути різні паролі. Пароль потрібно частенько змінювати. Двофакторна аутентифікація зменшує ризики. Наприклад, щоб увійти на свою сторінку в соціальну мережу, потрібно ввести не лише пароль, а й код, який буде надіслано на ваш телефон. І ось тут є посилання на перевірку надійності пароля. От ви зайдіть на це Зілля і перевірте свій пароль, наскільки він у вас надійний. Ну, він у вас не один, тому подивіться. Ну і домашнє завдання. Ми з вами переглянули цифрову ідентичність. І вам треба, використовуючи інфографіку, я вам рекомендую сервіс Canva, він дуже зручний, Створити інфографію цифрової ідентичності. Ну, ось це схемка, але ви таку схемку повинні створити. Але ще до, от, наприклад, до цифрової комунікації ви ще повинні додати ваш приклад з реального вашого життя. От ви тут додаєте приклад з реального життя. Цифрові вподобання, те ж саме, де ви там бачите, які вподобайки, де ви ставите, чого ви переглядаєте. Якщо цифрова творчість теж ви використовували, цифрове навчання, цифрова діяльність, це теж, якщо ви там, що ви там, може, дописуєте, чогось створюєте. Цифрові звички і цифрові розваги. Тобто ви звертаєте, що на пароль, на що ви там звертаєтесь, от і які цифрові розваги у вас. Тобто ви, ось така схемка, це якби основна, а ви її ще доповнюєте прикладами свого життя. Ну, мається на увазі цифрового життя. І це, цю інфографіку, цю схемку, як ми кажемо, ви зберігаєте в форматі джей пі джі або джей пі джі, додаєте до завдання і здаєте. Ну, якщо говорити е, про канву, ось я зайшла в канву, ви вже е, дехто, е, як кажуть, працювали, але ми вже створювали інфографіку, тому це для вас повинно бути не нове. І я говорила, що тут можна і презентацію створювати, ну, це такий сервіс цікавий. Ну, от я взяла і в пошуки шаблонів задала інфографіка, щоб вона не підвантажувала мені всі шаблони, які там є. І щоб можна було, ось можна ось такий шаблон вибрати. Тобто, коли ви вибираєте, ну, ви самі тут подумаєте, який вам треба схемка. Можна ось розділити тут по такій схемі вибрати і якби створювати. Тобто ви ну, налаштуйте цей шаблон, ви його можете налаштувати, вибрати, скільки вам чого потрібно, і почати якби створювати вже його. Тобто ви додаєте сторінку і починаєте, от якщо тут вам ще щось треба, тут ось ви бачите, ну, зрозуміло, тут треба, я кажу, щоб бачити, що це таке. Тобто все ви можете змінювати, ось якраз тут ви можете що, е, написати те, чого вимагається ось тут, де ми з вами переглянули, а вона вже у вас готова схемка, ось це ось цифрова ідентичність, це буде по центру, а далі вже йде цифрова комунікація, вподобання, цифрове вподобання і так далі. Отже, тут ви вже за, ну і ваші тут вподобання, тут ви якраз додаєте вже ваші вподобання. А в центрі, ну тут цілі на, що це інтелект-карта, це просто, що у нас в шаблонах за підказка, тут якраз ось головна назва, що це цифрова ідентифікація, ідентичність, і можна навіть отут, що це таке, написати повідомлення. Ось таким чином можна створити цю, зберегти, тобто ви, як кажуть, імпортуєте файли, ну, вам треба тут експортувати, ну, можна малюночок і вставити, і малюночок попробувати, хто, як кажуть, хоче чогось тут додати. Тобто, ось таким чином ви потім зберігаєте, ну, я ось відкрила ще інструменти, які ви можете використовувати для того, щоб щось допрацювати, зробити гарніше. Але шаблони нам дають можливість швидкого, як кажуть, створення. Тобто, ну, зрозуміло, що і завантажуйте собі, як кажуть, завантажите можна і на Google Диск, а потім завантажити собі на комп'ютер. Тільки це у нас йде як малюночок, потім ви цей малюночок додасте і здасте. Ну, це я основне, що хотіла вам пояснити. Тому опрацьовуйте ще раз презентацію, перегляньте для того, щоб виконати домашнє завдання ось так, як треба. Але хочу сказати ще, що якщо хтось там не може зайти на Canva, ну, зробіть, ви знаєте, що різного роду схеми можна робити на різних сервісах і в різних програмах. Виберіть той, який вам в даний момент можливий, тобто на якому ви можете створювати. Ну, це схема, її можна створити в багатьох програмах і сервісах. Я даю вам канву для того, що вона щоб ви з нею якби знайомились більш глибше і використовували її не тільки на уроці інформатики, а й на інших предметах, якщо треба там карту зробити ментальну, або ж різні отакі плакатики, інфографіку, будь ласка. Дякую за урок, чекаю на ваші творчі результати. Дивіться, це неділя у нас з вами, тому до наступного року, іншими словами, і бережіть себе. До побачення.